Одна порада є. Якщо ви встановили плитку під СВПшки, все як положено, ви дали вистоятися 48 годин перед зняттям СВПшок, то якщо на підлогу ставити плитку, то бажано, щоб клей був така добра наповненість, щоб отак, ну, вилазив кругом через всі щелі. Ну, це вже позачищав. І перед тим, як знімати СВПшки, обов'язково треба коло них попідчищати клей. Тому що СВПшка ламається тоді, коли вона має куди здвинутися. А якщо туди впритул набито клеєм, то есть вона вам вломиться попри край. І тоді будете мучитися там її виковирювати, бо з нею не затягнете. Отак. Така маленька порада. Клей все одно треба вибирати. Лучше це зробити коло СВПшок до того, як їх збивати, тому що потім вже буде таке діло.